З якої дати починається відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами після прийняття нового закону? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Людмилою Смердовою і командою kadroland. Верховна Рада України прийняла закон номер 3238, який стосується нового підходу у визначенні дати початку відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. На що це впливає? Давайте розбиратися. Зверніть увагу, що у Кодексі законів про працю і Законі про відпустки залишаються норми про те, що на підставі медичного висновку, тобто листка непрацездатності по вагітності та пологах, жінкам надається оплачувана відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами тривалістю 70 календарних днів до пологів і 56 календарних днів після пологів, починаючи з дня пологів. Тобто тривалість відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, як і раніше, у загальному випадку становить 126 календарних днів. Однак додається нова норма. За бажанням жінки та у разі відсутності медичних протипоказань, частина відпустки тривалістю 70 календарних днів, передбачена до пологів, може бути перенесена та використана жінкою частково або повністю після пологів, починаючи з дня пологів. При цьому загальна тривалість відпустки не може перевищувати сумарно 126 календарних днів. Ще раз підкреслюю, що тривалість допологової відпустки не змінюється і, як і раніше, становить 70 календарних днів. Змінюється саме підхід до використання цієї частини. Розкажу, як це працює на практиці. До внесення останніх змін працівниця мала законне право піти у так звану декретну відпустку за 70 календарних днів до пологів. Але вона могла піти у відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами пізніше дати, визначеної у листку непрацездатності. Наприклад, якщо жінка перед пологами використовувала тільки 10 календарних днів до пологової декретної відпустки та 56 календарних днів цієї відпустки після пологів, то допомогу по тимчасовій непрацездатності вона отримувала за 66 календарних днів. Тобто працівниця оформлювала відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами пізніше, але у такому разі зменшується і загальна тривалість декретної відпустки, а також зменшується і період, за який працівниці виплачується допомога по вагітності та пологах. При цьому у працівниці не було права розподілити 70 календарних днів до пологової відпустки самостійно, щоб у підсумку отримати допомогу по вагітності та пологах за 126 календарних днів.
І з набранням чинності останніх змін ситуація змінюється. Працівниця самостійно вирішує, коли їй використати 70 календарних днів декретної відпустки. Це може бути як до пологів, так і після пологів. Наприклад, якщо жінка гарно почувається і бажає працювати, то до пологів вона може скористатися 10 календарними днями відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, а після пологів уже взяти 60 календарних днів цієї відпустки, плюс їй надається належні 56 календарних днів після пологової декретної відпустки. При цьому знову підкреслюю, що навіть у такому випадку допомогу по тимчасовій непрацездатності працівниця отримає за 126 календарних днів цієї відпустки, незалежно від того, коли вона використає 70 календарних днів. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Окремо відзначу, якщо жінка народжує двох або більше дітей чи у разі ускладнення пологів, то згідно із новим підходом вона самостійно визначає дату початку допологової відпустки у 70 календарних днів до чи після пологів. При цьому загальна тривалість відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами не може перевищувати 140 календарних днів. Аналогічний підхід і по жінкам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Вони можуть самостійно визначити дату початку допологової відпустки у 90 календарних днів, а загальна тривалість відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами для них не може перевищувати 180 календарних днів. Отже, для оформлення відпустки у зв'язку із вагітністю та пологами працівниця обов'язково за місцем роботи має надати заяву, де й вказати конкретну дату початку відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. Проте тут слід враховувати і очікувану дату пологів, визначену саме у листку непрацездатності, адже саме від цієї дати і може стартувати дата декретної допологової відпустки. На підставі заяви і листка непрацездатності, який засвітиться в роботодавця, на підприємстві видають наказ про надання відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. Проте, якщо у кадровому обліку все може зійтися, то у бухгалтерії не зовсім. Справа в тому, що законом номер 3238 внесено зміни до закону номер 1105. Але правки більш косметичні та не надають відповіді на бухгалтерські питання з цього приводу. Зокрема, як розрахувати допомогу по вагітності та пологах, якщо жінка так і не скористається відпусткою в зв'язку із вагітністю та пологами у повному обсязі. Що із розрахунковим періодом для оплати допомоги, якщо листок непрацездатності вже готовий до сплати, а працівниця оформить допологову відпустку 70 календарних днів уже після пологів.
Сподіваємося, що відповіді на ці запитання ми невдовзі побачимо у підзаконних нормативних документах, адже у законі номер 3238 стандартно прописано, що у двомісячний строк мають бути приведені у відповідність із цим законом нормативно-правові акти. Підводимо підсумки. Загальна тривалість відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами не змінилася і становить 126 календарних днів, 70 календарних днів до пологів, 56 після пологів. Проте тепер у працівниці є право самостійно обирати, коли використати 70 днів до пологової відпустки – до пологів чи після. Для оформлення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами має бути заява, листок непрацездатності та наказ. Ці новації ми з вами розібрали, а якщо ви хочете детальніше розібратися в темі оформлення відпусток на дітей, то на кадровій відеоплатформі No1 є відеокурс «Відпустки на дітей під час воєнного стану. Оформлення, поради та документи». Вас очікують реальні кейси та зразки документів. А ще на кадровій відеоплатформі транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником KadroLand. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал No1 kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі ви знайдете свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі! Перемагаємо ворогів і помилки!